Як от серед цього безмежного океану тексту, всіх цих новин, статей, звітів знайти одну конкретну річ? Ну, скажімо, хто зараз головний економіст у якійсь великій компанії? Сьогодні ми, власне, занурюємось у джерело, яке пропонує одне з рішень. Це патент США 9,672,251 B1 від Google. Називається «Видобування фактів з документів». І наша мета сьогодні – спробувати розібратись, як машини можуть автоматично витягувати таку структуровану інформацію, тобто факти. У вигляді трійок – хтось, якась характеристика і її значення, просто з купи тексту. І особливо цікаво, як вони знаходять не лише щось поширене, а й рідкісні дані, оці long-tail факти. Гаразд, давайте почнемо це розбирати.
Так, дивіться, фундаментальна ідея тут, ну, доволі елегантна насправді. Система стартує з невеликої кількості вже відомих фактів, перевірених. Їх ще називають початковими або seed facts. І аналізуючи речення, де ці факти трапляються, система вона виявляє певні мовні конструкції, характерні
Патерни, так.
патерни.
Так.
Так. Це ніби як знаходити рецепти, за якими будуються фрази, що виражають певний зв'язок. От, а потім ці вивчені рецепти вже застосовуються до решти тексту, щоб знайти щось нове.
Ага, тобто це як навчання на прикладах? Звучить логічно. А як це от виглядає на практиці? Ну, крок за кроком. Що там під капотом відбувається?
Ну, процес такий, багатоетапний. Спочатку текст проходить ретельну обробку. По-перше, система аналізує граматичну структуру кожного речення. Це називається синтаксичний аналіз залежностей.
Угу.
Уявіть собі, це як, ну, автоматично накреслити схему речення, де видно, яке слово з яким пов'язане, яким зв'язком, підмет, там, присудок.
Зрозуміло.
А по-друге, система визначає, які слова чи фрази вони стосуються однієї тієї ж сутності – людини, місця, компанії, навіть якщо їх по-різному називають. Це розв'язування кореференцій.
Наприклад, там Google, компанія, техногігант – це все про одне.
Точно, саме так. І от, маючи ці дані та початкові факти, система шукає, як саме ці факти виражені в реченнях, з точки зору граматики. Так генеруються патерни залежностей. Це, по суті, такі узагальнені граматичні шаблони. Вони показують, як суб'єкт, атрибут і об'єкт пов'язані між собою, ну, в типових реченнях.
Так, це зрозуміло. Але ж мова, вона така неоднозначна. Один і той же паттерн може в одному місці знайти правильний факт, а в іншому якусь нісенітницю. Так, як система взагалі розрізняє? Де надійний паттерн, а де помилка? Де факт, а де шум?
О, так, це ключове питання. І для цього тут є система оцінювання.
Кожен знайдений паттерн отримує бали за двома основними критеріями. Перший – це частота, ну, frequency score. Тобто, наскільки часто цей паттерн успішно знаходить відомі факти, або факти, які підтверджуються іншими вже надійними паттернами.
Тобто, чим частіше влучає, тим він кращий.
Саме так. Тим вища оцінка. А другий критерій – це зв'язність – coherence score. Тут ідея трохи складніша. Система дивиться, наскільки семантично, тобто за значенням, близькі між собою різні атрибути, які знаходить один і той же паттерн.
Семантично близькі. Як це?
Для цього використовуються векторні представлення слів. Це коли слова ніби, ну, розміщуються у такому віртуальному просторі значень, де синоніми, схожі поняття, вони опиняються поруч, як сусіди на карті. І якщо паттерн стабільно знаходить атрибути схожого типу, скажімо, різні посади, CEO, директор, голова правління, він отримує високу оцінку зв'язності. Це показує, що паттерн, ймовірно, спеціалізується на фактах певного типу.
Ага, тобто він не стрибає між різними темами, а тримається купи.
Точно. І нарешті нові факти, оці кандидатні, які система знаходить за допомогою паттернів, теж отримують оцінку. Вона залежить від сукупної оцінки тих паттернів, які на цей факт вказали. І факти з найвищим балом вважаються достовірними. Їх можна додавати до бази знань.
Виходить таке поєднання, так, глибокий лінгвістичний аналіз структури речення і плюс семантичний аналіз через ці векторні моделі. Зрозуміло. А от практичне застосування, де це все використовується?
Ну, основна сфера – це, звісно, покращення пошукових систем. Замість того, щоб просто дати список посилань на запит, скажімо, хто головний економіст Світового банку.
Угу. Пошуковик може дати пряму відповідь.
Так, показати знайдений факт. Світовий банк, головний економіст Кармен Рейнхарт. Ну, наприклад, це ж значно зручніше. Інше важливе застосування – це автоматичне наповнення баз знань, оновлення їх, як от Freebase, що згадана в патенті, чи сучасні аналоги, як Wikidata. І тут ми повертаємось до довгого хвоста. Система цінна тим, що знаходить не тільки загальновідомі речі, а й безліч рідкісних, специфічних деталей.
Оцю всю дрібну рибу, так?
Власне кажучи так, саме ця здатність знаходити і структурувати дрібниці робить бази знань набагато повнішими, кориснішими. Вони краще відображають реальну інформацію, яка розсіяна в текстах.
Отже, якщо підсумувати, ми розглянули технологію, яка дозволяє машинам не просто індексувати текст, а по суті розуміти його на рівні фактів, витягувати знання. І, що важливо, вона полює не лише на велику дичину, але й на оці численні рідкісні факти, які разом теж складають величезний пласт інформації. Це робить знання доступнішими.
Саме так.
Оця здатність системи знаходити значення для атрибутів, що з'являються нечасто, це її велика перевага. Часто саме ця, рідка інформація є ключем до глибокого розуміння теми. Цей метод допомагає будувати, значно повніші картини світу на основі текстових даних.
І на завершення така думка для роздумів. Ця система, як ми обговорили, вона фокусується на видобуванні фактів, які вже є в тексті, хай і неявно. А яким може бути наступний крок? Чи зможуть такі технології навчитися не просто витягувати, а й, скажімо, робити обґрунтовані припущення про ймовірні факти, яких у тексті немає напряму, спираючись на якісь загальні закономірності? І які це вже відкриє нові можливості і, можливо, нові складнощі?